А ну кажіть, як ви зберігаєте свою капусту? Я покажу, як я зберігаю. У мене, дивіться, отака капустина. Це вона в мене одна. Я її залишила подивитися просто, що як вона буде. У мене погріб сирий, дуже сирий. Хоча є витяжка, є все, але все одно. Оце так капуста в мене зберігається, і морква зберігається отак погано, і буряк. Що я роблю з морквою, з буряком, я покажу потім. А що роблю з капустою для свого погріба? Якщо ви знаєте іще якісь такі лайфхаки або ще що-небудь таке, щоб зберегти капусту свою, пишіть мені, я буду дуже вдячна. Дивіться, оце така одна капустина в мене. Що я зробила для себе і як я зберігаю, хоч трішки можу зберегти в своєму. Там ось так, дивіться. Беру пищеву цю пленку і замотую разів 3, 4, 5. Замотую, ось дивіться, вона вже лежить давно. Качанчик уже, дивіться, такий, аж трошки то поріс. Але вона ціла, дивіться, листочок зелененький, наче я тільки її недавно зірвала. Бачите, отак я зберігаю свою капусту. По-іншому просто не знаю вже як. Вже що не пробувала, гниє, цвіте і все остальне. Діліться, що робите ви.